Складне питання, ніякий. Ну серйозно, державна — це м, совдеповські лікарні, які розвалюються, а приватні — це там, де треба платити конкретно, ну, круті великі суми за кожен аналіз і кожну перевірку. Класно мати дівчину лікаря, мабуть, або, або когось в сім'ї лікаря. Але якщо м, ситуація така, що немає виходу, то, мабуть, державним.
Мабуть, державній. Ну, не завжди приватна краще, ніж державна. А взагалі шукаю толкових лікарів.
Ну, я притримуюсь думки, що потрібно вводити страхову медицину, тому що наша бюджетна безкоштовна медицина дуже дорого нам обходиться, звичайним громадянам. Моя особиста думка. І дуже багато наших можновладців на місцях і серед можновладців Міністерства охорони здоров'я на цьому дуже добре заробляють, по тому, ну, про що можна розмовляти. Вся система державного управління прогнивша, абсолютно гнила, корумпована, продажна система, яку ніхто не хоче змінювати, всіх все влаштовує.
Да державной, но лучше бы еще бесплатно, и чтобы, ну, люди, как бы сказать, знали свое дело и нормально работали. Потому что сейчас медицина такая: пришел, человек сказал там, у тебя то болит, не, не особо не посмотрел, и все, иди лечись. Так лучше державно, конечно, ну, чтобы было бесплатно.
Звичайно, всі надають перевагу той медицині, яка дешевша, але яка якісніша. І дуже шкода, що в наш час, якщо по закону написано одне, то в апріорі зовсім інше, і навіть не зберігається те, що багато законів порушується. Ті ж дітки до трьох років, які мають безкоштовне право, вони не виконуються. Навіть яркий приклад останній, що в кінці кінців добилися і волонтери, і, скажімо, активісти, і депутати проголосували, тепер до хворих в реанімацію є доступ. Але ми бачимо тиждень назад, коли це вже закон міністерства опублікований, ваші ж колеги тільки один плюс один їздять і їх чомусь не пускають до реанімації. Так що у нас ще питання медицини, щоб медицина йшла вкроком. Знаєте, у нас на дев'яностих роках ота совдепія, вона там, вибачте, як засіла, і оті бабусі, дідусі, яких не виженеш мітлою, вони не розуміють, що треба йти вчасом. І, ну, ми можемо взяти навіть декілька лікарень в Полтаві, якщо нормальний головний лікар, да, європейські стандарти, все, я розумію, щось десь не вистачає в держави. Але якщо, вибачте, він господарник, то господарник. А якщо лікар-совок, вибачте, за дев'яносто другому році там книжками користується, да, і чекає ще, я не знаю, може там Скліфосовський, знаєте, що в нього там живий, то відповідно є результати. Все залежить особисто від нас, і головне, щоб люди не вірялися, користувалися своїм правом, законністю через суди чи через щось. Так що все тільки можемо ми самі виробити і собі вибити, ну і так уже якось довелося ж нам.